Велика кількість комуністів, велика фракція, наскільки я пам'ятаю. І розумієте, і, і ось це якраз оцей е, розділ, який стосується прав, свобод, він обіцяв, ну, все.
Так.
Знаєте, в нас таке було враження, оце пострадянське, після совка, що держава повинна все гарантувати людям, все право на житло, на життя, на, на освіту, на охорону здоров'я, безоплатно.
Так. Угу. Так.
Все безоплатно.
А це все радянське ще, до слова.
Все безоплатно. І розумієте, і ось ця, це створило такий шалений ґрунт для оцього популізму, такого, ну, такого махрового, перепрошую за слово, тому що всі лідери, котрі сьогодні ще до сих пір сидять в Верховній Раді, багато з них ще, хоча багато вже пройшло, вже змило багато кого історія українська, але все рівно вони на цьому популізмі будували свою комунікацію з виборцями, обіцяючи все.
Махрового. Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
Від тисячі до, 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 до мільйонів, від, від все безплатно. І насправді, і цього, і це вже не перший рік, це ще до війни постало питання.